Кіровоградській експертній службі не вистачає співробітників. Аби залучити кадри, організували ознайомчі екскурсії для студентів. Їм про свою роботу розповіли балісти, експерти вибухотехніки, спеціалісти економічної та інженерно-технічної експертиз. Окремі види досліджень продемонстрували і наочно, які саме бачив Ігор Токар.
Розпочали екскурсію із відділу інженерно-технічних та економічних досліджень. Тут проводять автотехнічні та товарознавчі експертизи, виявляють автомобілі-двійники. Ці послуги можна замовити і приватно, коштують від 150 до 300 гривень.
Якщо людина, власник або громадянин хоче придбати автомобіль на вторинному ринку України, тобто той, який вже був в користуванні, не новий, не з салону, і для того, щоб була гарантія впевненості в тому, що цей автомобіль не перебуває в розшуку, не має злочинного ніякого минулого кримінального, то тоді проводиться комплексне дослідження транспортного засобу.
У хімічній лабораторії досліджують наркотичні та психотропні речовини. Для цього навіть придбали апарат вартістю у півмільйона гривень.
Достатньо буквально одного мікролітра. Мікролітр – 1 тисячна мілілітра. Тобто, розумієте, речовини досить мала кількість. Прилад сам проводить відбір проби, проводить так називаємо закол. Під дією газу ця наша суміш протискається по всій довжині колонки, і на виході прилад вже фіксує кожен окремий компонент окремо.
Студентам провели і майстер-клас. Експерти показали, як по відбитках, залишених на столі, проводять дактилоскопічне дослідження.
Обробляємо, дивіться, і ми бачимо, що виявляються сліди рук.
У балістичному відділі продемонстрували, якою зброєю найчастіше користуються злочинці. Це автомат Калашнікова та пістолет Макарова.
Це є натурна колекція, це табельна зброя, яка нам надана для експонування в таких випадках, як ви до нас прийшли в гості, і для проведення експериментального відстрілу наданих на дослідження патронів.
У відділі вибухотехнічної експертизи зберігаються макети майже всіх видів вибухонебезпечних предметів, які досліджували експерти. Є і копія вибухівки, якою у 2010 році підривали приміщення прокуратури, суда та міськвідділу міліції.
Стандартный снаряд уже снаряжен взрывчатым веществом. Вставляется электродетонатор вовнутрь. Механизм приводится, ну, сам действие приводится с помощью часового механизма. Подается электрический импульс и производится взрыв.
На завершення студентам повідомили, наразі в експертній службі є 7 вакансій. Аби влаштуватися на роботу, додатково треба буде пройти спеціальне навчання для отримання доступу.
Дві вакансії видів експертиз – це по хімії, біології, і сектор комплексу дослідження транспортних засобів. Тож дві вакансії. Плюс техніки-криміналісти. Да. По цьому напрямку ми працюємо. Ну, теж хочемо, щоб у нас створювався резерв діючий, що люди поступали, навчались і успішно закінчились і приходили до нас в лаву.
Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.